Всім добрий день, всім доброго дня і смачного Ченнінга Татума. Знаєте, от я так завжди говорю, перший раз в житті тільки що сказав, але, по-моєму, ну, прикольно. Значить, дивіться, дивіться. Я сьогодні випив вітамін Д, що для мого організму, який вже 3 роки працює, ну, з дому, це overstimulation, розумієте? Да? Знаєте, я звик функціонувати на трьох капучинах і одному самощипку за попу, да, а сьогодні я ще й поїв. Тому я просто на піки своєї енергії, да, записую це відео для вас, для ваших рідних. Да, якщо хочете, щоб люди перестали з вами спілкуватися, подивіться це відео разом. Посадіть збоку своїх батьків, да, вони вас заблокують в інтернеті. Власне, так трапилось зі мною, я ні про що не жалію. Зато я можу навчати людей з гумором, да, нікому не смішно, крім мене. Почнемо. Сьогодні ми подивимося, як Бетмен допитує в дужках і збиває просто тотально і нещадно Джокера, да, містера Джокера. Мені, до речі, теж говорять, що я схожий на цього Хіта Леджера, але, ну, я не впевнений. По-моєму, я частіше схожий на кусок гомна. Пишіть в коментарях, на що схожий для вас більше. Мама, нічого не пиши, я й так знаю, що на кусок гомна. Тому отримуйте задоволення, розслабляйтеся або навпаки напружуйтеся. Давайте почнемо.
If we're gonna play games.
Одразу помилка, я не погоджуюсь з вами, пане Гордон, не Гордон Дмитро, хоча з ним теж не погоджуюсь. If I gonna play games, якщо ми будемо гратися і в ігри, ви знаєте, ну от буває, що майбутні такі структури можна використовувати з if, але це винятки. В даному випадку це більше така заучена розмовна помилка, да, тому що be going to do something, be gonna do – це майбутня структура, да, і ми не можемо її використовувати з if. Зразу дізлайк. Тут Джокер не хотів співпрацювати, тому пан Гордон, він сказав: якщо хочеш гратися в ігри, зараз будеш пограєшся з мужичком в костюмі летучої миші.
I'm gonna need a cup of coffee.
Мені знадобиться чашка кави, да? I'm gonna need a cup of coffee. Американці, до речі, можуть замість cup of coffee ще також сказати a cup of gel. Да, тому якщо ви чуєте якусь таку дивину, да, не дивуйтесь. Це просто чашечка кави.
The good cop, bad cop routine.
Да, Джокер каже, це наш буде прийом хороший, поганий коп, на що комісар Гордон йому відповідає: не зовсім.
Not exactly.
Never start with the head. The victim gets all fuzzy.
Ніколи не починай з голови, да, побиття, тому що жертви стає все розмитим, да, жертви все починає крутитися. Одразу хочу з вами поділитися одним цікавим виразом, да, стати жертвою чогось, to fall victim of something. Наприклад, she fell victim of a terrorist attack. Вона стала жертвою терористичної атаки.
He can't feel the next
Він не відчуває наступного удару.
See?
Бачиш? See?
You wanted me. Here I am.
Ти хотів мене. Ось я.
I wanted to see what you'd do.
Я хотів побачити, що ти зробиш, що ти б зробив. На перший погляд може здатися, що це другий conditional. Але насправді це такий future in the past. Я хотів побачити, що ти зробиш. Тому замість will, тому що це вже в минулому я хотів побачити, ми використовуємо would. От і все.
And you didn't disappoint.
І ти не розчарував. And you didn't disappoint.
You let five people die.
Ти дав п'ятьом людям загинути. Let somebody do something. Запам'ятайте, не doing, не to do, а саме let someone do something.
Then you let Dent take your place.
Та сама структура, і потім ти дозволив Денту зайняти своє місце. You let Dent take your place. До речі, let, let, let. Три форми, неправильне дієслово, але три однакові форми. Дуже легко. Бе! Я сам Джокер, я Джокер, я Джокер. Я не Джокер, я просто людина з відсутнім почуттям гумору, мені здається.
Even to a guy like me, that's cold.
Навіть для такого чувачка, для такого хлопчини, як я, that's cold, це не холодно, це жорстоко, да? Це так холоднокровно, да? Тобто жорстко.
Where's Dent? Those.
Де Дент?
Then you let Dent take your place. Even to a guy like me, that's cold. Where's Dent? Those mob fools want you gone so they can get back to the way things were.
Those mob fools, ці мафіозники, да, мафіозні дурачки, хочуть, щоб ти зник, щоб все повернулось до того, як воно було раніше. Get back to the way things were. Слово mob може означати от таку неконтрольовану, жорстоку групу людей, то такий як зброд або зборище, да, тобто це як crowd, але з таким violent shade. Або це може бути от організована така група злочинців.
But I know the truth.
Але я знаю правду. Помічаєте, як американці замість «т» вимовляють «д». Да, і вони but I know the truth. Від британців ви почули but I know the truth, да? But I. А тут but I, but I. Тобто воно допомагає от скорочувати деякі звуки і робити їх такими, ну, р, д подібними. І тоді воно, ну, трошки по-іншому звучить, але насправді, як на мене, більшості студентів набагато легше сприймати американську вимову, ніж британську. Просто тому, що, ну, якось загально вона легша.
There's no going back. You've changed things.
Стала фраза, да, there's no going back, повернення немає, шляху назад немає. Ти змінив усе, да, ти змінив те, як все відбувається. You've changed things. Present perfect, на результат працюємо. You've changed, да? Щось змінив, зараз все по-іншому. Тому present. There's no going back також маємо декілька, насправді дуже багато є синонімів, але ось декілька з них. The point of no return, да, точка невозврату, точка, з якої вже не можна нічого, вороття назад нема. To cross a line – це перейти межу, ну, це такий десь близько синонімічний вираз, тобто there's no going back, да, you crossed the line, ти Перетнув межу, тобто ти щось змінив так, що вже це назад не повернеш. Також, от знову ж таки, контекстуально відрізняється. В цілому можна сказати, що це синонім, хоч інший контекст, інша фраза burn your bridges – спалити мости. Такий самий вираз, як і в українській мові. А також в нього є такий побратим, теж не відрізняється, burn the boats. Наприклад, once you start watching a 12-season series at midnight, that's the point of no return.
Forever.
Then why'd you want to kill me?
Then why do you wanna kill me? Да, тут він wanna kill me, then why do you wanna kill me? Тоді чому ти хочеш мене вбити?
<laughs> I don't want to kill you.
Я не хочу тебе вбивати, да? Да вона любить тебе. Ні, я люблю його. Да вона любить. Я не пам'ятаю, як там, ну щось схоже, да? Трошки.
What would I do without you?
Що б я робив без тебе? What would I do without you? Це такий кусочок такого типу second conditional, да? Гіпотетична ситуація. Що б я робив без тебе? Але ж ти є, тому це уявна ситуація.
Go back to ripping off mob dealers?
Повернувся б до пограбувань мафіозних дилерів, знову це mob, да, тобто про якусь кримінальну групу. Rip off – це красти щось, да, або занадто багато брати за якісь послуги або за якийсь продукт. Тобто, наприклад, a rip off – це обдирайло, да, якщо ти щось купляєш за дуже дорого, за занадто дорого. Або to rip someone off, да, здерти з когось гроші. Або get ripped off – це коли, ну, з тебе здерли гроші. Можна по-разному погратися з ним. Також, да, rip off, якщо це як іменник, обдираловка, ми можемо знайти синоніми con або scam, і відповідно ті, хто цим займаються, con artist або scammer. Наприклад, да, that gourmet hot dog for $20, total rip off.
No, no. No. No, you. You complete me.
Ні, да, не хоче він повертатися до старого життя, тому що Бетмен його доповнює, да, завершає, як друга половинка Джокера.
You're garbage who kills for money.
Ти покидьок, да, ти шматок гамна, ти сміття, яке вбиває за гроші. Ну, не конкретно ти, любий глядач, це я перекладаю сказане в відео.
Don't talk like one of them. You're not.
Не говори як один із них. Це не так, ти не один із них.
Even if you'd like to be.
Навіть якби ти хотів бути. Багато, да, тут цього другого conditional, да, якби ти навіть хотів.
To them, you're just a freak.
Для них ти всього лиш виродок, да, фрік, ну, в принципі, досить звичне в українській мові слово, да, ти просто, ну, виродок якийсь не такий, як всі.
Like me.
Як і я.
They need you right now.
Ти їм потрібен прямо зараз.
But when they don't,
Але коли ти їм не будеш потрібен, тут звучить дивно, тому що в англійській мові не ти комусь потрібен, а тебе потребують. Тобто вони тебе потребують зараз, а коли вони тебе перестануть потребувати, і, до речі, тут це перший conditional, тому що when they don't, але ж ми перекладаємо як коли перестануть, тому що це для нього це як те, що трапиться в майбутньому, да? Коли вони тебе перестануть потребувати, when they don't, в дужках залишаємо, да? Need you right now,
They'll cast you out.
І от чого це перший conditional, тому що they'll cast you out will для другої частинки першого conditional, коли ти їм не будеш потрібен, вони тебе викинуть. They'll cast you out. Да? І знову ж таки декілька синонімів для вас, щоб ви запам'ятовували, можливо, якісь з них вам більше сподобаються. Give someone the boot, да? Вигнати, вишвернути, і kick someone out, теж викинути, вигнати.
Like a leper.
Like a leper – цікаве слово, да, це буквально означає прокажений, людина, яка страждає, хворіє на проказу, але також воно таке ідіоматичне, тобто це соціально небажана людина. І навіть є колокація a social leper – це такий вигнанець, да, людина, яку не хочуть бачити в соціумі. Наприклад, if you wear socks with sandals, you can easily become a social leper.
See, their morals, their code.
Це знову ж таки you see, да, тобто ми знаємо, що you see – це я розумію, I see, наприклад, да? А тут you see – розумієш, щоб от, да, донести, розумієш, їхня мораль, їхній кодекс або код, ну, скоріше кодекс, да, чого код? Просто запам'ятайте, що кодекс, ну, в англійській буде their code.
It's a bad joke.
Це поганий жарт, я шарю.
Dropped at the first sign of trouble.
Оце їхній кодекс і оця їхня мораль, да, це поганий жарт, який відкидають, викидають, да, який, ну, яким перестають користуватися при перших же проблемах, при перших ознаках проблеми. І от тут також декілька синонімів для вас. At the first hurdle, можна сказати, це на першій перешкоді. Hurdle – це таке слово досить високого рівня. When things go south – це така ідіома, коли все йде не так. For things to go south is for things to go wrong. А також, да, sign of trouble, але от ознаки чогось, є багато ознак чогось. Да? Sign of life, sign of weakness, sign of things to come. Останнє означає ознака того, що щось зміниться, да? Що якісь прийдуть зміни в життя. Наприклад, I haven't heard from her in days, but today I got a sign of life, a short text.
They're only as good as the world allows them to be.
Вони хороші лише настільки, наскільки світ їм дозволяє. Allow someone to do something. Да? До цього в нас було let, які є синонімами, а тут allow – дозволити, да? Але тут уже to. Allow someone to do. As the world allows them to be.
I'll show you. When the chips are down,
Я тобі покажу, коли ситуація буде критичною, коли ситуація критична, when the chips are down, це знову ж таки ідіома, і до неї, в принципі, до цієї ідіоми підходять ті вирази, які були до цього. At the first hurdle, when things go south, at the first sign of trouble. Але є ще один вираз за цими самими chips і з іншими словами, який означає, коли обставини проти тебе. Можна сказати when the chips or cards or odds stacked against you. Коли обставини проти тебе. Наприклад, starting a business during a recession feels like going in with the odds stacked against you. Починати бізнес в період економічної кризи відчувається так, начебто всі обставини проти тебе.
These civilized people,
Оці цивілізовані люди, да, в лапках,
they'll eat each other.
вони пожеруть одне одного, вони одне одного з'їдять. Якщо вам іноді здається, що англійська занадто складна, дуже багато виразів і таких метафоричних, ідіоматичних фраз, вони дуже схожі на українську мову.
See, I'm not a monster.
Бачиш, я не монстр.
I'm just ahead of the curve.
Я просто, да, випереджаю всіх. Я просто найінноваційніший, да, що він, ну, уже такий шизотиповий, такий трошечки больнуватий, да, просто він раніше за інших, да, інші теж будуть в цьому значенні. Да. I'm just ahead of the curve. Я всіх випереджаю. І отут ще можна сказати, да, trendsetter, людина, яка задає тренди, або be ahead of the game. В принципі, те саме. Декілька прикладів вам. She's always ahead of the curve when it comes to technology. Да, тобто вона завжди шарить за технології, краще за інших. Being ahead of the curve helped him predict the market trends. Той факт, що він от був попереду інших, шарив краще за інших, допомогло йому передбачити тренди в просторі, де люди продають. Продажах.
Where's Dent?
Де Дент? Знову це питання. Уже було.
All these rules, and you think they'll save you.
У тебе є стільки правил, і тобі здається, що вони тебе збережуть, точніше, врятують.
Who's in control?
Гордон питає, да, хто контролює цю всю ситуацію? Ми взагалі, то таке питання риторичне, да, що зараз відбувається, чи ми контролюємо те, що відбувається в цій кімнаті допиту? Спойлер, не зовсім.
I have one rule.
У мене є одне правило.
Oh, then that's the rule you'll have to break to know the truth.
Which
О, ну тоді це правило, яке тобі доведеться порушити, щоб дізнатися правду. Break the rule – це порушувати правила. Тобто шкільні, не знаю, на робочому місці, будь-які. Але і словом break є цікаві вирази: break the cycle, да, розірвати цикл. Break a promise – це порушити обіцянку. Break faith – це зрадити комусь. І, до речі, тут треба звертати увагу на prepositions break faith with someone. Що ми ще можемо робити з правилами? Да? We can bend the rules. Гнути правила не зовсім. Це їх трохи, да, десь викривлювати, тобто знаходити лазейки, десь їх порушувати, але не дуже сильно, шукати способи, де оце можна зробити, але от не зовсім break, але і не зовсім, ну, fair, та не зовсім by the book. І можна грати чесно, грати по правилам, play by the rules. Наприклад, I promised myself no doom scrolling tonight, but some promises are destined to be broken. Relate.
is?
Яку правду? Which is, тобто продовжуй, яка правда?
The only sensible way to live in this world is without rules.
Єдиний розумний спосіб жити в цьому світі – це без правил. Sensible – це таке слово, яке означає вивірений, да? Коли ти думаєш перед тим, як щось робити, коли ти йдеш разом із здоровим глуздом. Sensible.
And tonight you're gonna break your one rule.
І сьогодні ти порушиш своє єдине правило.
I'm considering it.
Я прямо зараз про це думаю. Ну, такий, типу, трошечки такий giggle, да, що зараз він думає про те, щоб вбити Джокера, бо єдине правило в Бетмена — це не вбивати.
There's only minutes left, so you're gonna have to play my little game if you want to save one of them.
Знаєш, there's only minutes left. Minutes. Він не каже скільки, але він каже хвилини. Тобто залишилися лічені хвилини, тож тобі доведеться зіграти в мою гру. You're gonna have to play my little game, якщо хочеш врятувати когось із них.
You know, for a while there, I thought you really were Dent.
Знаєш, for a while, деякий час, я дійсно думав, що ти Дент.
The way you threw yourself after her.
Те, як ти кинувся за нею, тобто кинувся їй на допомогу. Throw yourself after somebody, тобто як, ну буквально, да, кинути себе за кимось. Тобто це про те, що ми кидаємось на допомогу, тобто в якусь небезпеку. Чесно, не пам'ятаю, як там в фільмі було. І, в принципі, да, якщо ви не знаєте цей фільм, не дивились ніколи, обов'язково подивіться, це супер, Нолан геній, цей Крістіан Бейл, чудовий Бетмен, Джокер теж прекрасний, шкода, що помер. Але подивіться обов'язково, можете англійською, можете українською, це супер, це класика.
Look at you go!
Подивись на себе, да, це таке як заохочення. Він каже, що, типу, ну, він починає його бити, він злиться, а Джокеру це подобається, Джокер навпаки радий. Да? Тут мені чомусь захотілося ще вставити, як англійською сказати "молодець". Є два варіанти, окремо для чоловіків, окремо для жінок: atta boy або atta girl. От якщо вам завжди здавалося, що well done або good job недостатньо, да, і це не зовсім молодець, так і є. Тому що молодець — це от оці два слова: Atta boy, atta girl.
Does Harvey know about you and his little bunny?
Чи Гарві знає про тебе і про його маленьку кроличку? Ну, тут спойлерить не буду, да? Просто речення в present simple.
Where are they?
Де вони? Де вони? Господи, це ж треба так ухерчить людиною об стіну. Жесть.
Killing is making a choice.
Убивати, да, або вбивство — це вибір. Да, вбивство — це вибір, або вбивати — це робити вибір.
Where are they?
Господи, скільки вже третій раз питає, де вони? Where are they?
Choose between one life or the other. Your friend, the district attorney, or his blushing bride to be.
Да, він каже, вбивати — це робити вибір. І він каже далі: обирай між одним життям або іншим. Да? One life or the other. Твій друг, окружний прокурор, the district attorney, або його сором'язлива, да, майбутня наречена. His blushing wife to be. A bride. His blushing bride to be. Oh my God. І оце bride to be — це не якась конкретна фраза. Оце to be ми можемо вставити до будь-чого, коли ми говоримо, що от хтось от-от має, да, кимось стати, або особливо, коли він мав стати, або і не став. Наприклад, в новинах я бачив thieves to be. Це коли пограбування якесь не вдалося, да, людей затримали, цих злочинців, але вони, ну, якби їх затримали, все самого пограбування не відбулося. І от вони мали б стати грабіжниками, ці thieves to be, але не стали. В принципі, це залежить від контексту, і можна що завгодно так Ну, збудувати таку структуру. Але є такі більш поширені вирази: king to be, star to be, mother to be, father to be, bride to be, groom to be. Що завгодно. Тобто, коли хтось стане батьком, це he is a father to be. Коли хтось стане матір'ю, якась, ну, жінка, відповідно, це mother to be.
You have nothing, nothing to threaten me with. Nothing to do with all your strength.
Ну, дійсно смішно, да? Він каже, в тебе нема нічого, в тебе нема нічого, чим ти зміг би мене налякати, або чим ти міг би мені погрожувати. Із усією твоєю силою, да, хоч який ти сильний, ти не можеш мене налякати чи мені погрожувати. Слово threat, да, зверніть увагу, бути під загрозою. Under threat, а порожня загроза, тобто, ну, коли ти погрожуєш, але по факту ти нічого не можеш зробити, це idle threat. Тобто, his warning was just an idle threat, he never intended to act. Ну і слово idle, воно означає непрацюючий, да, той, який, ну, не функціонуючий або ледачий.
Don't worry, I'm gonna tell you where they are. Both of them.
Але не хвилюйся, я скажу тобі, де вони. Обидва з них, обоє з них. Both of them, да, ви можете помітити, як іноді оце them, him, да, her вимовляється er, im, em, both of them. Да, тобто пропускаються оці декілька перших приголосних звуків, щоб, ну, так скоротити. Да. Не то, щоб скоротити, вони не роблять це навмисно, вони так звикають говорити. Але ви можете так робити, щоб ваше мовлення було більш плавним. Да? Both, both of them, both of them. I love him, I love him. Да? Not I love him, but I love him. I love her, I love her. Not I love her, but I love her. Ну, тобто можна попрактикувати, потренуватися, поробити, поговорити, і це все насправді потім дуже легко робиться і повторюється. Головне помічати і повторювати.
And that's the point. You'll have to choose.
І в цьому суть, тобі доведеться обирати. You will have to choose.
He's at 250 52nd Street, and she's on Avenue X. That's Cicero.
Ну, він каже, де вони знаходяться. Да? Він на 200, господи, він на 52-й вулиці, да, будинок 250, а вона на Авеню X на Сісеро. Слово point, не оминайте його, воно таке універсальне, да, тобто that's the point, в цьому і суть, that's exactly my point, you can say. Це дійсно те, про що я й говорю, да, ну, тобто це саме те, що я маю на увазі. Коли ми хочемо сказати, що хтось пропускає найважливіше, ми можемо сказати you are missing the point, коли ми маємо на увазі, що от ти втрачаєш, ну, найголовніше, да? What's your point? До чого ти ведеш, да? Що ти маєш на увазі? The point is, діло в тому, що, або you proved my point, да? Ти довів мою думку, або I want to prove my point, тобто prove your point, довести свою думку, довести свою точку зору.
Which one you going after?
Which one are you going after? За ким ти їдеш?
Ми забираємо Дента, да? Тобто we are getting, це як continuous, да, це те, що ми от прямо зараз збираємося зробити. We are getting Dent, ми їдемо за Дентом. Go, поїхали. Ну, це вже такі не сильно складні моменти.
Ah, the good cop, bad cop routine.
Not exactly.
Ah. Never start with the head. The victim gets all fuzzy. He can't feel the neck. See?
You wanted me. Here I am.
I wanted to see what you'd do. And you didn't disappoint. You let 5 people die. Then you let Dent take your place. Even to a guy like me, that's cold.
Where's Dent?
Those mob fools want you gone so they can get back to the way things were. But I know the truth. There's no going back. You've changed things. Forever.
Then why do you want to kill me?
<laughs> I don't want to kill you. What would I do without you? Go back to ripping off mob dealers? No, no. No. No, you complete me.
You're garbage who kills for money.
Don't talk like one of them. You're not. Even if you'd like to be. To them, you're just a freak. Like me. They need you right now. But when they don't, they'll cast you out. Like a leper. You see, their morals, their code. It's a bad joke. Dropped at the first sign of trouble. They're only as good as the world allows them to be. I'll show you. When the chips are down, these civilized people, they'll eat each other. See, I'm not a monster. I'm just ahead of the curve.
Where's Dent?
You have all these rules, and you think they'll save you.
He's in control. I have one rule.
Oh, then that's the rule you'll have to break to know the truth.
Which is?
The only sensible way to live in this world is without rules. And tonight you're gonna break your one rule.
I'm considering it.
You know, there's only minutes left, so you're gonna have to play my little game if you want to save one of them.
Yeah.
You know, for a while there, <clears throat> I thought you really were Dent. The way you threw yourself after her. <laughs> Look at you go!
Does Harvey know about you and his little bunny? Where are they? Killing is making a choice. Where are they? Choose between one life or the other. Your friend, the district attorney, or his blushing bride-to-be. You have nothing, nothing to threaten me with. Nothing to do with all your strength. But don't worry, I'm gonna tell you where they are. Both of them. And that's the point. You'll have to choose. He's at 250 52nd Street, and she's on Avenue X. That's Cicero.
Which one you going after?
Rachel!
Мені здається, цими відео ми продовжуємо показувати, що англійська може бути не такою складною, як вона здається. Впевнений. Я дійсно впевнений, що якби ви подивилися цей шматочок англійської, навіть без цього розбору, ви би зрозуміли, про що йдеться мова. Я вам дуже дякую за перегляд. Отримуйте задоволення від наших відео в майбутньому, ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь і до нових зустрічей.